Доброго дня. Сьогодні 18 серпня 2025 року. Засідання постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток історико-культурного середовища та благоустрою. Розпочинаємо. У нас є присутні 4 члени комісії. Приступимо до розгляду питань. Перше питання про надання дозволу приватному підприємству «Ельгауча» на розроблення містобудівної документації детального плану території для іншого сільськогосподарського виробництва за межами селища Товсте. Хто за? Друге. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для іншого сільськогосподарського призначення за межами С. Устечко Андрощуку Ігорю Миколайовичу. Це питання, яке вже не одна ось. Хто за? Дякую. Третє питання. Про проведення земельних торгів у формі аукціону з продажу права оренди земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель торгівлі в селищі Товсте по вулиці Українська. Це колишня заправочна станція. Викладаємо цю земельну ділянку на аукціон. Хто за? Дякую. Про надання згоди на поділ земельної ділянки та розробку технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок комунальної власності за межами С. Шутронці. Хто за? Це людські городи. Про надання згоди на поділ земельної ділянки та розробку технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельної ділянки комунальної власності за межами С. Буряківка. Також городи. Хто за? Дякую. Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності за межами С. Садки. Хто за? Дякую. Про затвердження управління освіти, культури, молоді і спорту Товстенської селищної ради проекту землеустрою щодо відведення в постійне користування земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель закладів культурно-просвітницького обслуговування по вулиці Панаса Мирного в селі Нирків. Це клуб в Ниркові. Затверджуємо, передаємо управлінню постійного користування. Хто за? Також про затвердження управління освіти, культури, молоді і спорту Товстенської селищної ради проекту землеустрою щодо відведення постійного користування земельної ділянки для будівництва та обслуговування закладів освіти в селі Устечко по вулиці Тараса Шевченка, 13. Це школа в селі Устечко. Хто за? Дякую. Про внесення змін до рішення Товстенської селищної ради від 28 серпня 2024 року номер 4372. Це ми вносимо зміни в адресу, допустили технічну помилку. Хто за? Зараз у нас починаються питання по... Є три паї. Люди звернулися про затвердження технічних документацій для ведення товарно сільськогосподарського виробництва. Я зачитаю назву першого рішення і назву три фамілії, якщо є запитання, задавайте. Про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва Балінській Марії Михайлівні, Бичковській Оксані Степанівні, Яковцю Яремі Адамовичу. Хто за? Дякую. Решту питань, які в нас є, це затвердження технічних документацій та передачу в приватну власність земельних ділянок для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Зачитую назву першого рішення і буду читати тільки фамілії. Якщо якісь виникають запитання, запитуйте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земель ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд та передачу даної земельної ділянки у власність Кінчук Оксані Миколаївні, Бабин Оксані Михайлівні, Бабин Марії Ярославівні, Війтишину Яремі Івановичу, Данилецькому Василю Андрійовичу, Довганюк Ганні Павлівні, Дудці Степану Михайловичу, Ковалишин Марії Васильівні, Лехтій Наталії Іванівні, Навізівській Марії Богданівні, Попадин Наталії Богданівні, Сасанчин Василю Павловичу, Сасанчин Оксані Васильівні, Синишин Мар'яні Васильівні, Собчишин Оксані Юріївні, Стасюк Оксані Васильівні, Чернецькому Василю Петровичу, Юзві Богдану Васильовичу, Ягнич Михайлу Романовичу, Ягнич Ользі Степанівні, Витрикуш Віктору Івановичу, Вікторії Іванівні, вибачаюсь, Котик Наталії Іванівні, Левчук Тамарі Іванівні, Марущак Юстині Володимирівні. Хто за? Дякую, всі ми запитання розглянули.